Анонс акції з АТБ з двадцять сьомого лютого на чіпси від своєї лінії ікс ікс ель по тридцять дев'ять дев'яносто та менші по двадцять чотири дев'яносто. На сосиски варені від М'ясна лавка своя лінія п'ятдесят дев'ять вісімдесят. На сир твердий звенигородський та сметанковий шістдесят п'ять сімдесят. На фісташки від своєї лінії по сімдесят шість шістдесят та картопляна соломка від своєї лінії двадцять сім тридцять. Також на сметану просто наша сто дев'яносто грам по двадцять одній гривні та йогурт густий від Злагода по двадцять три вісімдесят. На сир пластинками гауда, гауда та гауда без лактози Маасдам п'ятдесят п'ятдесят. На ікру атлантичних риб з креветкою в соусі по сорок дев'ять тридцять. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесті, посилання в шапці профіль, там же є анонс м'ясних знижок. Також на паштет Памаполь по тридцять тридцять гусятини, також на олію Олейна сорок три дев'яносто, на сьомгу від своєї лінії шматочком по сто сорок дев'ять дев'яносто, також на воду Трускавецька по дванадцять п'ятдесят та мус фруктовий Тумбарк по двадцять сім сорок. На шоколадки Лакмі, молочний кріспі, вафелька та арахіс по двадцять п'ять дев'яносто. На майонез королівський смак по тридцять чотири тридцять та кетчуп королівський смак двадцять дев'ять гривень. На соуси від Чумак, лаваш, рол та часниковий по двадцять три шістдесят та соєвий соус сорок сім сімдесят. На чай Ловаре по сорок сім сорок, тридцять чотири дев'яносто та тридцять дві гривні. Також на пиво чернігівське Ж Б двадцять один сімдесят та в склі двадцять два п'ятдесят. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесті, посилання в шапці профілю. Вже є анонс міцних знижок на наступний тиждень. Анонс весняних знижок за тебе на великі шоколадки Мілка по дев'яносто дев'яносто, на шоколадки Max Fun по п'ятдесят п'ять гривень, на чай Ловаре, бризки шампанського тисяча одна ніч і Royal Desert по тридцять три сорок, на крем-сир від Президент по сорок п'ять дев'яносто і сьомга бички з кибочками дев'яносто один п'ятдесят, на сік Сандора ананасовий та вишня сорок три дев'яносто, банановий сорок одна двадцять, на великі шоколадки Лакмі по сімдесят шість гривень. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесті, посилання в шапці профілю, там ще більше цікаво, всі анонси, все тільки там. Також на торт вафельний від Тарта по п'ятдесят два сорок, на плавлені сирочки Кому, вершковий та бекон чотирнадцять шістдесят, на нарізку асорті від Глобино по вісімдесят дев'ять дев'яносто, хамон Коста Брава по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ковбаски для грилю дуже смачні, до речі, по вісімдесят одній гривні, на морозиво каштан на паличці по шістнадцять дев'яносто, на оливки чорні з кісточкою та без кісточки від Делюкс по сорок сім п'ятдесят, на чіпси від своєї лінії по двадцять чотири дев'яносто, олія соняшникова олейна по сорок три дев'яносто, також на дуже класні соуси, соєвий соус по сорок сім сорок, лаваш рол та соус чесниковий по двадцять чотири гривні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю. Пишіть, як вам такі акції весняні з А Т Б.
Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла дві шоколадки Лакмі, великі по сімдесят шість гривень, взяла мілку Орео та мілку з арахісом по дев'яносто одній гривні, чай Ловаре, бризки шампанського та Royal Desert по тридцять п'ять гривень, також ще є Ловаре. Просто чорний, асорті зелений асорті по тридцять п'ять гривень та класичні зелений, чорний по тридцять дві гривні і розсипчастий бризки шампанського по сорок вісім гривень. Також взяла крем-сир від Президент по сорок шість гривень, крем від Делюкс по сорок сім гривень з картою А Т Б, сосиски до пюрешки п'ятдесят дев'ять вісімдесят, рідка фарба для спортивного взуття по двадцять три гривні з картою А Т Б, фарба для замші і нубука по шістдесят п'ять гривень з картою А Т Б. Взяла ось такі освіжувачі для повітря, мої улюблені, по тридцять три гривні, також з картою А Т Б. Для взуття по двадцять п'ять гривень по карті А Т Б. Ось такий бальзам-ополіскувач Пантін дев'яносто дев'ять дев'яносто, вишня без кісточки по п'ятдесят чотири гривні з картою А Т Б. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Binance, посилання в шапці профілю. Також почалась акція на морозиво каштан, три види по шістнадцять дев'яносто, на сосиски нямські, до речі, дуже смачні, по вісімдесят вісімдесят, цукерки Рів'єра по сто десять гривень з картою А Т Б, цукерки Мілка по шістдесят дві гривні, Неміров, літра по сто сімдесят вісім гривень, соєвий соус Чумак по сорок п'ять гривень з картою А Т Б, лаваш рол по двадцять дві гривні з картою А Т Б і чумак соус часниковий по двадцять дві гривні з картою А Т Б, Кока-кола по двадцять п'ять гривень, Фрателі Ферголіно Росо і Б'янко ЖБ по двадцять три дев'яносто, чіпси від своєї лінії по карті А Т Б двадцять три гривні, плавлений сирочок Комо по чотирнадцять дев'яносто, сік Сандора вишневий та ананасовий по сорок чотири гривні, банановий сорок дві, олія олейна по сорок чотири гривні. Якщо у вас немає карти А Т Б, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю в мій телеграм-канал, і там буде писати карта А Т Б тут. І вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку, і за кожну покупку ще й буде нараховувати один і два відсотки кешбеку.